Всім доброго дня. Заїхала до нас кобила, свіжа кобила на паровку. Пан Микола, дай Боже здоров'ячко.
Дай Боже.
Що ти?
Привіз вам княгиню.
Хочеш роз... розмножувати полукровки? <laughs>
Дай буде, що робити?
Все правильно. Вже навіть не, не пам'ятаю, вже їх скільки...
Не пам'ятаєш?
А?
Не пам'ятаєш її?
Я вже їх скільки бачив, що вже мені світці крут. Є така кобила, зараз ми виведемо і розкажемо. Розкажемо, покажемо.
Машини так летить на машині.
Так, пил піднімається, коли вітер піднімається і кінь цілий у пилі. Але нічого, зато не ховзається. Скажи мені, кобила не продається?
Ні.
Оця кобила, це, що ми говорили, була жеребна по фараону і скинула лошечку. Тут Микола, її власник, не дасть, не дасть мені збрехати, що так воно було, бо він мені сам це е, був, е, розказав.
Чисто чорна лошечка була, взагалі ні, ні каплі білого ніде не було.
Чорна, так? Зараз на даний, на даний час е, є три лошака цього року по фараону і одна лошечка народилась по фараону. У мультика лошечка народилась. Дзвонив мені, що, що народилася теж лошечка. Е, що вже лошечка є одна в наявності, а у Миколи була друга. Ця кобила була жеребна, але скинула. І ще раз вже почала, прийшла в охоту, зараз будемо пробувати її парувати фараоном, чи чим ти хотів?
Фараоном, ну.
Фараоном. Бо то є люди, що приїжджають і міняється думка. <laughs>
Ні, це я вчора ще казав.
Ага. То що, веди її туди на у, у сад.
Так. До старка, ні?
А? Ти не продаєш її? Кобила не продається. Просто хочу вам познімати.
Що воно і як воно. Скільки років? Шість років. Непогано. Непогана кобила, було би, було би гарне. Лоша, але нічого не зробиш. І такі варіанти є. А ну, Коля, ти вже знаєш про це, що плете. Що це плете?
Що ласиці?
Ти видів, е, в інтернеті показувало, у тіктоці бачив, що ведешку пшикають і це проход, знаєш, пускає.
Так? Є.
Це ласиці плете.
Так, але знаєш, як воно щось випадає само, від чи вона вириває, чи вона.
Угу. Ну, грива.
Багато видиш наплітає.
Так. Понаплітала, зробила зриви, але це нема коли це розпутувати. Фіс ні. То є
Вона хвости не плете, вона переважно гриву.
переважно в гривах, так, але
І не кожного коня.
кажуть, котрий кінь добрий, тому плете. Ти це чув? Але чи воно правда, чи ні? Ти її не запрягав?
Ну, прямо так ходила, що куль не ходила.
Добре до роботи.
На таку школу пройшла.
Така є кобила. Я йду тоді по жеребця. Зараз ми її спаруємо. Та й щось ще розкажемо. Будемо про... Будемо бачити, чи вона стоїть, чи не стоїть.
Ні, то буде стояти підгонив, то стоїть.
Буде стояти. Скільки маєш коней на продажу?
Є ж дванадцять, є що є.
У Миколи є коні на продажу, є лошаки. Кого буде цікавити, я залишу номер в описі. А лошад скільки маєш? До року?
Є до чого зараз порічні є, є файний лошик, лошиці є, від неї лошиці є.
Від неї лошиці.
Ну.
Є, е, є в нього лошаки, лошиці, коні на продаж. Що кого цікавить, дзвоніть, запитуйте, звати Микола. Номер буде в описі і буде в коментарях. По цій кобилі є лошиці. Теж продаєш, так?
Ну.
Угу. Є лошиці по цій кобилі. Отак.
Наш фараон гуляє кожен день, е, ну, від ранку до вечора він собі тут ходить. Не, не. Уже підкови сі хльопають, бо він тут варює. Тут неподалік є Романі, Романа кобили пасуть. Е, у мене кобили привозяться, і він чує кобили. І не дуже він такий спокійний, але ходить і підкови вже зносив, бігає. Не зносив, а попустилися, треба перековувати. Що ти не виспався? Сподівай. Р. Р. Так, ну. Р. Так. Я кажу, стій, ти мене не чуєш добре? Р. Р. Ро. Р. Р. Назад. Назад.
Ай, ай. Ай, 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 ай. Зійшли до водопою. Така тече у нас річка невелика, але як, як розливається, то так береги всі повністю виходять з берегів. Дякую, не Бог має тобі. Вже за двадцять літрів пішло. Вважай, він так, знаєш, як буде розвертати, аби зараз не трапив на камеру. Назад! Назад! Гай, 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 бій, є! Є! Помалу. О, о. Є вперед.
Не встигли показати, як він прийшов, як, що до чого, бо він зразу взявся до роботи. Е- Ще раз нагадую, цього року четверо лошат є. Одно, одно лоша ця кобила скинула, є лошечка і три жеребчика. Е, що хочу сказати, ще мають родити кобили, ще є жеребні. Е, вже що буде, будуть кислошата ближчим часом. Будемо показувати, десь поїду, познімаю, які є, що, що як до чого. Е, хочу вам сказати, е, Каїра, Каїра е, я вже продав. Каїр пішов у надійні, у надійні добрі руки до гарних людей. У нас зараз тільки два жеребці дорослих, Кайзар і, і Квіт. Отаку, отаку кобилу фараон, як, як ти кажеш, привертає деколи, чи як ти кажеш, привертав. Така кобила покрита фараоном, криємо. Микола привіз, залишає у мене, як хоче ніби. Але вона стояла, ну, реально добре, добре стояла. Ну, така справа. Так, дуже добре стоїть, так. На дуже, дуже добрі, як сказати, у охоті добрі. Як вона називається?
Ляда.
Як?
Ляда.
Ляда? Ляда. Кобилу звати Ляда. Фараон. Зараз е, ранки, вечори, вечори дуже холодні, що ще немає мухи, ще пасуться, і це дуже, дуже добре. Від ранку до вечора ходить як фараон у електропастусі, так і Добриня. Два жеребці. Ще раз нагадую, у нас є е, другий канал, на котрому є Р, ті, ті, На котрому там Добриня і теж багато гарних коней. Підписуйтесь на канал. Канал називається Коні Ваговози Печеніжина. Буду, буду дуже радий, як буде багато підписників і тому подібне. Зараз фараона ведемо далі в електропастух. Кобилу чіпляємо, найпасеться. Рр, рр. Але був дивись, я не тиснув. Вже загнали фараона у електропастух. Рр. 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 На сьогодні у нього робота зроблена. Отут він, то буквально, я знаю скільки, п'ятдесят, п'ятдесят є, ну п'ятдесят-сто метрів, як є кобили, і він їх чує, і вже ха, там ще їдуть такі коні, і він тут весь час їх визирає. Знаєте, як реагує на електропастух. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Куди йдеш? <laughs> Всім до побачення.